Майже 3700 засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, протягом 10 місяців 2022 року пройшли через Закарпатську філію Центру пробації. І станом на 1 листопада на обліку 2126 осіб. Через бойові дії з потоком переселенців у край прибули й клієнти служби пробації з інших регіонів, тож роботи фахівцям додалося.
Їх достатньо багато, їх лише тільки в Ужгородському відділі, по-моєму, 15, ну десь до 20. Якщо чесно, навіть, що може бути цікаве, навіть люди ромської народності, вони інші, які зі Сходу, вони інші у зрівнянні з нашими. Це теж такий досвід, знаєте. По-друге, крадіжки, вони ж зараз такі, це раніше було так як не тяжке правопорушення або проступок, але зараз у період військового стану там не застосовується частина перша, припустимо, або друга при крадіжці, тобто це одразу частина четверта, це одразу вважається тяжким злочином.
Крім того, працівники служби пробації долучалися до патрулювання з підрозділами Нацгвардії для забезпечення правопорядку у краї. Війна додала психологам не тільки більше роботу, а й наповнила іншим змістом. Однією з історій, яких по Україні зараз безліч, поділилася з нами Катерина Ковач. Це перш за все позитивний випадок, який вартує уваги. Мова про 15-річного юнака Слов'янська. Далі пряма мова.
Да, він скоїв правопорушення. І він по цьому правопорушенню він не мог проходити. Коли він отримав вирок суду у Слов'янську, то він вже були військові дії. І він, як внутрішньо переміщена особа, коли прислали документи, тоді ми почали з ним роботу. Але я бачу, як змінюється дитина. І коли я розмовляю з цією дитиною, а що ти отримав, що відбулося, от як змінився твій світ, да, у цей період. І він каже, що коли він перебував ще у Слов'янську, він розповідав мені про своє життя. Він 3-4 години стояв за хлібом, тому що вдома була лише тільки мама і маленька сестричка. І зараз він тут, йому 15 років, 16. Він каже, я буду от приходити там на цю пробаційну програму на конкретний час, бо я працюю і ще дистанційно навчаюся. Я кажу, чому ти дистанційно навчаєшся? Він каже, тому що я мушу працювати, одна мама на свою зарплату і пособія ВПО вона просто не вигрібає чисто матеріально.
І знаєте, по-перше, я думаю, що це добре, що у дитини настільки змінився світ. І що ця дитина, от я впевнена, що він просто не повернеться вже у той стан, коли можуть вчинятися правопорушення. А по-друге, мені дуже-дуже шкода, тому що наші діти, вони занадто рано подорослішали. І це дуже сильно впливає на них.
Складання оцінки ризику, тобто тестування, наскільки вірогідне повторне вчинення правопорушення, проведення тренінгів та пробаційних програм, складених на основі норвежського досвіду, які ефективно сприяють розширити світогляд для прийняття правильних і виважених рішень в житті, такі основні функції психолога. Додалися інновації.
В Україні запрацювала також програма по відновному правосуддю, програма під егідою ЮНІСЕФ, яка дозволяє на підставі медіації між потерпілими і правопорушниками, це стосується неповнолітніх саме правопорушників, які ще попередньо не були засуджені, скласти угоду про визнання винуватості. І на підставі цієї угоди вирішити мирним шляхом, вирішити цю проблему. Що це дає нашим дітям? Наші діти не отримають у своїй біографії запису, що вони засуджені, які в подальшому можуть їм нашкодити.
Мета пробації як альтернативного виконання покарань – уникнути ізоляції від суспільства і звести на нівець повернення на злочинний шлях. І це на практиці працює. Відсоток повторно вчинених правопорушень до 1,5%.
Також нашими підрозділами складено майже 700 досудових доповідей відносно обвинувачених. Це особи, які ще не засуджені, відносно яких є кримінальне провадження, і суд визначає, чи особа винна, чи не винна. Якщо винна, відповідно, яке покарання слід застосувати до цієї особи. Також слід зазначити, що ми виконуємо таке покарання, як штраф, і до бюджету завдяки, в тому числі нашим працівникам, було сплачено більше 1,5 мільйона гривень.
Мова про штрафи як кримінальне покарання. Розміри коливаються від 510 до максимального у практиці закарпатських підрозділів 170 тисяч гривень.
І переважна більшість наших клієнтів – це особи, які засуджені за майнові злочини. Це крадіжки, як правило. Це 185 стаття Кримінального кодексу, перша частина, друга, третя. Це найбільше. Також є така категорія, як домашні насильники. Також активно по цих статтях засуджують осіб. І інші статті Кримінального кодексу. В останній час це і злочини, пов'язані з колаборацією, це злочини проти держави. Також їх небагато, але вони вже є і перебувають на обліку. Відповідно, до них також повинен бути окремий підхід, щоб Змінювати, так би мовити, цих осіб на краще.
У Закарпатті її реалізацію здійснюють філія державної установи «Центр пробації» як відокремлений структурний підрозділ та 13 уповноважених органів з питань пробації, представлені у всіх адміністративно-територіальних одиницях краю та в Ужгороді.
Нам допомагають громади, швидше об'єднані територіальні громади шляхом затвердження відповідних цільових програм, і під ці програми виділяються в тій чи іншій мірі кошти. На цей рік у нас виділено по цільових програмах 184 тисячі гривень. Всього діє по області 31 така цільова програма із 64 ОТГ, які утворені в межах області.
Варто додати, через збільшення обсягів роботи відділи пробації у краї потребують додатково психологів, які б долучалися на волонтерських засадах до співпраці. І навіть після війни фахівці кажуть, без роботи не залишаться.
А як це ще вплине, я не знаю. Але те, що ми будемо мати проблему саме служба пробації, навіть після закінчення військових дій, і там буде проблеми і насильницького характеру, і проблеми іншого плану, і проблеми в родині. Так да, це можна вже спрогнозувати, і до цього треба бути готовими. І у нас зараз запускається ще одна програма пробаційна у зв'язку з цим, це насильство в родині.
Переваги пробації очевидні для держави – це зниження злочинності та кількості ув'язнених осіб, позитивний економічний ефект, адже утримання правопорушника у місцях позбавлення волі набагато дорожче в 10-12 разів, а також дотримання міжнародних стандартів та європейських цінностей. Для суспільства це убезпечення громади від вчинення повторних злочинів, справедливе здійснення правосуддя, а для правопорушника – можливість змінитися без ізоляції від суспільства, сім'ї, збереження роботи та житла, а ще фахова підтримка на шляху до змін.